Підписував? Я взагалі не розумію. Я перепрошую.
Пропоную відкрити кримінальне провадження з цього питання.
Павло Орестович, ви,
А підстави є, Павло Орестович.
Я согласен.
А підстави є.
Я согласен.
І це є спостерігач від отої громадської організації.
Я согласен.
Дайте мне эти документы.
Коли ми утримувались голосування, ви наполягали на виконанні
Я разобью все. Дайте мне эти,
Да.
закону.
Следственный комитет.
Він як голова комісії,
дайте мне эти документы, я разобью все.
Зараз
Да
прийняв від мене при передачі, від мене прийняв ці ті самі, основні засоби.
Вот он им нужен.
Так не він вас змінював.
Не мене.
Не він, то як же він від вас міг прийняти, Павло Орестович? Ну на що ви зараз наговорюєте на себе?
Еще раз, еще раз.
На що ви на себе наговорюєте, шановний?
Еще раз. Инвентаризация приходила в моем присутствии, потому що попередня голова не прийняла від мене.
Ви вже наговорили.
Понимаете?
Ні, не понімаю, Павел Орестович, коли робите документи, робіть їх, оформлюйте їх правильно.
А инвентаризацию исполком делал.
Це по-перше, по-друге, це відомість.
Я вас попрошу помочь мне оформить.
Це відомість.
Я не бухгалтер, я не разбираюсь в этом вопросе.
Павло Орестович, у вас для цього в штаті є два бухгалтера.
Я прошу вас помочь.
Хай вони вам допомагають.
Хорошо.
Є юрист, два навіть
Хорошо.
Ви мене не хотіли
юрист.
Два юриста есть.
слухати. Я скільки до вас підходила, ви не хотіли.
Хорошо.
Ви зараз...
Я слушал вас, я надавав вам всі документи.
І що?
Що значить і що? Ви мені задаєте і що? Или я орган виконавчої влади, який має надати це? Я по вашому порученню займався цим вопросом, надав ці документи до виконкому, щоб отримати все необхідне обладнання.
От дивіться.
Відповідь ви зачитали.
Угу.
Що ви ще пропонуєте зробити як комісії?
Я більш наполегливо звертатись.
А оця відповідь говорить про те, що вони просто зривають виборчий процес.
Так давайте составим документы, давайте составим документы и
Давайте постанову примем.
О,
напишем.
Подготовьте,
давайте складемо.
Вони прийшли, що відповідають, но мне
Постанову.
Лариса, давайте подготовьте постанову.
больше всего нравится о том, что завтра же я дам команду свернуть всю технику и вернуть.
Мы ее на заседании примем обращение к виконкому.
И будем сидеть за двумя компьютерами, которые надали.
И если ее не это, до свидания,
Прошу отметить в протоколе щодо настояння.
Ні, Павло Орестович, не так треба ставити питання, а забезпечити, тому що потужністю отих комп'ютерів ми не можемо забезпечити, звернутися.
А как? А как? Забезпечити, ні, звернутися комісійно, ми ж колегіальний орган, і знову комісійно, давайте все вместе, пойдем завтра, соберемся в 8:30, начало работы комиссии, и заблокируем работу и кабинет Шавгели для того, чтобы нас обеспечили тем
Так.
Я за.
необходимым. Давайте вместе.
Я за.
Павел Орестович,
Давно пора.
Мы запит, я запит надав, відповідь отримав.
город
Дальше что?
А що ж це за відповідь?
с таким населением, с 514 тысячами,
Вы ж
Тисячами виборців
подождите, избирателей, которые платят налоги в бюджет в городской.
еще раз, давайте, вы еще раз, еще раз, согласен. Зачитайте, пожалуйста, всем членам комиссии відповідь.
И у нас не будет четырех комиссий, четырех компьютеров для работы.
комп'ютерах. Це сміх просто насправді.
Еще раз, зачитайте ответ, вы до кінця не дочитали.
Я, Павло Орестович, ви щось на мене наговорюєте.
Це просто не відповідь, а відписка, тому що там
Давайте.
Если відписка, давайте повторно направим.
конкретно.
Давайте.